Так, добре, тікаємо. Хух, начебто його немає за нами. О, так, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, за мною гналися багато сиреноголових, я від них тікав, ледь відірвався, але боюсь, це ненадовго, вони за мною можуть повернутися. Стоп, що? Що це за скриня такі? Так, що тут у нас? Ось блоки, щоб врятуватися від сиреноголового. Що? Не знаю, як хтось про це взагалі дізнався. Це ж... Ого! Блоків тут дійсно що... Ой. Ну добре. Так, блоки у мене є, друзі. Так, не думаю, що ми будемо затягувати з цим усім. Думаю, нам уже е, буде потрібно якось приступати. Стоп, а де тут якісь інструменти? О, ось де наші інструменти. Так, це